Вітаю! В ефірі Суспільне новини, у студії я, Наталія Гоман. Сурдопереклад Лідія Мовчаренко. Далі коротко про те, що буде у випуску. Це та людина, яка веде хлопців вперед. У Прилуках попрощалися із сорокадворічним капітаном Збройних сил України Олександром Волобуєвим. Відновили репетиції за два дні після російського удару. Як у Чернігівському облмуздрамтеатрі готуються до прем'єрних показів. тридцять першого серпня у Прилуках попрощалися із капітаном Зе Ес У сорокадворічним Олександром Волобуєвим. Під час широкого наступу Росії він очолив роботу диверсійно-розвідувальної групи на Чернігівщині та став командиром роти спеціального призначення. Життя воїна обірвалося під час артилерійського обстрілу двадцять дев'ятого серпня, розповів військовослужбовець Олександр, який служив разом з Волобуєвим. Загинув капітан неподалік населеного пункту Ямпіль Донецької області.
Получилось пойти в відпустку. Був в Карпатах. Останні слова його: "Відпочинь за нас усіх".
Останні слова свого побратима та кращого друга Олександра Волобуєва Дмитро прочитав у повідомленні за три дні до його смерті.
Была ротация, он заводил людей на ноль. И в это время артиллерийский обстрел, и осколок, к сожалению, нашел его.
Побратим, із яким виконував бойові завдання останні два місяці, розповів: Олександр Волобуєв загинув двадцять дев'ятого серпня у Донецькій області в районі населеного пункту Ямпіль. Він був новопризначеним командиром роти спеціального призначення, капітаном Зе Ес У. На той момент мав позивний «Док».
Это человек, это воин, командир, и все эти слова с большой буквы. Он не думал о себе, он думал о людях. Он думал о выполнении боевой задачи, как победить врага, как чтобы наша победа приблизилась как можно быстрее. Не жалел себя, своих сил и погиб на боевом посту, именно как воин.
тридцять першого серпня Олександр Волобуєв на щиті повернувся до рідних Прилук. Тепер йому навіки сорок два. Поминальну панахиду за загиблим воїном відслужив настоятель собору Різдва Пресвятої Богородиці Віталій Юрочко. Поруч із храмом відбувся траурний мітинг прощання.
Попрощатися із земляком прийшли жителі Прилук. Серед них побратими по службі в Де Ес Ен Ес та у війську.
Це дійсно людина слова, на яку можна було покластися в будь-яку хвилину. Це був надійний друг, це був надійний колега, наш побратим. Весь колектив і п'ятого загону, де він проходив службу, і Прилуцьке районне управління, всі сумують.
Справжній воїн йшов по своєму життєвому шляху правильно, надзвичайно великий патріот України. Саме такі люди ведуть нашу державу до перемоги. Саме завдяки таким людям ми її досягнемо.
Кар'єру військового Зе Ес У Олександр почав у дві тисячі вісімнадцятому році. До того був педагогом та із дві тисячі тринадцятого по дві тисячі сімнадцятий служив у Де Ес Ен Ес. Його друг Дмитро пригадує, на захист батьківщини Олександр став добровільно. Мав дві ротації в зону АТО ООС. Зокрема, був бойовим медиком сто двадцять восьмої окремої гірсько-штурмової бригади.
Дослужився до звання капітан, а коли пішов в Збройні сили, він став молодшим сержантом. Це ще по строковій службі у нього військове звання було. Ні на що не звертав уваги. Як він казав, він, він хотів захищати батьківщину, він з першого дня. Олександр Іванович це, він не сидив. Командир він підрозділу, не командир він підрозділу. Це та людина, яка бере вимпіл в руки і веде хлопців вперед.
У лютому-березні дві тисячі двадцять другого року Олександр Волобуєв очолив роботу однієї із груп, які робили диверсії на маршрутах руху колон російської техніки на Прилуччині та в Чернігівській області.
Просився, просився, як тільки повномасштабне почалось, коли ці нехрести вокруг Прилук були, він очолив одну із груп, яка стала на захист нашого міста. Він був командиром групи цієї. Це була сама бойова група, сама, на саме ризиковані завдання вони ходили, він їх особисто всіх водив, ніколи не відсиджувався ніде.
Так Олександр Волобуєв розповідав Суспільному про свою роботу у листопаді дві тисячі двадцять другого року.
Страху як такого немає. Ти зайнятий, в тебе є робота. Ми просто робили свою роботу. Треба було зробити її чітко, злагоджено.
Із квітня дві тисячі двадцять третього року чоловік разом із земляками долучився спочатку до зведеної бригади повітряних сил, а потім їх шляхи розійшлися, розповів Дмитро.
На нього прийшло розпорядження головнокомандувача, що він переводиться в роту спецпризначення очолити цю роту.
Герої не вмирають, як би це не заїжджена фраза не була, але так воно і є. В наших серцях він буде завжди.
Поховали Олександра Волобуєва на місцевому кладовищі. У нього залишилися дружина, син, батьки. Надія Мартишко, Дмитро Потіпака, Суспільне, Новини, Чернігів.
Сьогодні на Чернігівщині в останню путь провели ще п'ятьох військовослужбовців, які загинули під час виконання бойових завдань. Про це повідомляє Чернігівський обласний територіальний центр комплектування та соціальної підтримки. сорокашестирічний солдат Андрій Герасименко після початку повномасштабного російського вторгнення долучився до лав Зе Ес У, служив на посаді стрільця-помічника гранатометника. Загинув сімнадцятого серпня цього року на Донеччині. Попрощалися з воїном у Чернігові в Катерининському храмі та поховали на кладовищі Яцево. сорокарічний старший солдат Сергій Макієнко вперше до лав захисників України долучився у дві тисячі п'ятнадцятому році, брав участь в антитерористичній операції на сході держави. На початку повномасштабної війни долучився до лав Т Р О та став на захист рідного Чернігова. Після звільнення міста перевівся до лав Збройних сил та продовжив службу на посаді старшого стрільця кулеметного взводу. Загинув двадцять третього серпня цього року під час боїв на Донеччині. Попрощалися з військовим у Чернігові в Катерининському храмі, поховали на кладовищі Яцево. п'ятдесятитрирічний старший сержант Олександр Шиковець долучився до лав захисників України у квітні дві тисячі двадцять другого, брав участь у бойових діях на прикордонні Сумщини, потім на посаді водія-сапера виконував бойові завдання на південному напрямку. Загинув двадцять першого серпня цього року внаслідок ворожого авіаудару на Запоріжжі. Попрощалися з воїном у Ніжині та поховали на місцевому кладовищі. двадцятиоднорічний старший солдат Іван Лозицький у квітні цього року долучився до оборонців України, проходив навчання за кордоном, після чого вирушив обороняти Україну у складі одного з підрозділів на посаді оператора відділення протитанкового ракетного комплексу. Загинув двадцять четвертого липня під час виконання бойового завдання на Донеччині. Попрощалися та поховали військового на кладовищі у рідному селі Красносільське на Борзнянщині. тридцятивосьмирічний солдат Сергій Прокопець після початку повномасштабної війни долучився до лав оборонців України. Служив на посаді навідника кулеметного взводу. Загинув одинадцятого серпня цього року під час виконання обов'язків на Запорізькому напрямку. Попрощалися та поховали військового на кладовищі села Іваниця Прилуцького району. П'ять пісень Полісся за п'єсою Тимошенко та «Гріх за Винниченком». До таких прем'єр зараз готуються в облмуздрамтеатрі. Після ракетного удару, якого росіяни завдали по центру Чернігова дев'ятнадцятого серпня, репетиції в театрі відновилися через два дні, розповідає режисер-постановник Ігор Матіїв. Він приїхав із Києва, щоб попрацювати із чернігівськими акторами над п'єсою сучасної української авторки. Каже, прем'єру запланували на двадцять четверте листопада і сподіваються, що вона відбудеться вчасно та саме у цих стінах. На репетиції побувала Олександра Денисенко. Вона розповість докладніше в сюжеті.
Це твоя вина, а не його. От зараз тебе знову тикну.
Да.
Так, це вона каже.
Це вона каже.
Вона каже про Дмитрія.
Так вона і каже, що це твоя вина.
У акторів Чернігівського драмтеатру репетиція. На цьому першому етапі її називають читка. Вони знайомляться з текстом, обговорюють характери персонажів та їхні дії, шукають суть. Сьогодні працюють над сучасною українською п'єсою «П'ять пісень Полісся» Людмили Тимошенко. Щоб поставити цю виставу, із Київського театру на Подолі приїхав режисер-постановник Ігор Матіїв.
Я приїжджаю сюди наїздами. Ми минулого тижня зібралися всі, почитали всі разом текст, якби всі пісні, тому що в кожній пісні інші актори. І от ми вже сьогодні зібралися з першою піснею, щоб ми вже детально розбирати, що ж написав автор. Це така ретроспектива про поліське, поліське містечко, село, яке потім стає містом. Починається в сороковому році, а закінчується в двадцятому році. Тобто це п'ять різних часових таких зрізів, де ми бачимо якби суспільство і людей, тобто сорокові, п'ятдесят, кінець п'ятдесятих, сімдесяті, дев'яності і е, вже двадцять двадцять.
За словами Ігоря Матіїва, він давно хотів попрацювати з головним режисером Чернігівського драмтеатру Андрієм Бакіровим.
Я працював в Донецькому національному театрі якраз тоді, коли Андрій Ренатович вже пішов звідти і поїхав сюди в Чернігів. І я дуже багато чув про нього, і мені завжди актори казали донецькі, а от Бакіров! І, ну, я був молодим таким тільки після інституту, і мені завжди хотілося попрацювати там, де працює він. І, звичайно, коли вони приїжджають до Києва, я приходжу на всі вистави Чернігівського театру, тому для мене це честь бути в цих стінах.
Акторка Наталія Максименко говорить, розпочали репетиції через два дні після того, як дев'ятнадцятого серпня росіяни завдали ракетного удару по драмтеатру. Перед цим разом із волонтерами прибирали всередині приміщення, щоб була можливість там працювати.
Мені здається, ми і до сих пір ще в якомусь шоці знаходимось, і тільки тепер, коли ти збираєшся на роботу, до тебе починає доходити насправді от, оте все, що з нами трапилось і що відбувається тут. Тобто ми працювали, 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 потім бух, потім поприбирали, і ти не, не міг оговтатися, і ти як оце в процесі, і ніби, ніби так ти спантеличений, але все ж таки. Ну, тобто, перше, що там всі думали, так, люди, жертви, страшне, і ми безробітні. Тоді ні, ми репетируємо життя. Все ж таки.
Прем'єру вистави «П'ять пісень Полісся» поки що планують на двадцять четверте листопада, каже Ігор Матіїв. Всі сподіваються, що вона відбудеться вчасно і саме в цих стінах.
Ти носи, а я буду тобі подавати.
А може, і мені тепер подавати Актори облмуздрамтеатру готуються до ще однієї вистави за п'єсою «Гріх» Володимира Винниченка. Її ставить Андрій Бакіров. Сьогодні репетирують на великій сцені. За словами генерального директора драмтеатру Сергія Мойсієнка, вони поверхово дослідили стан будівлі та визначили місця, де можна безпечно репетирувати.
Сьогодні на даху театра тривають ще рятувальні роботи. Де Ес Ен Ес, і велика їм дяка за це. Вони розбирають зруйновані, зруйноване горище, опустили наші всі люстри, тобто ми чітко знаємо, де зона небезпеки, ми вигородили ці міста і, звісно, що туди ні своїх працівників нікого не допускаємо.
Сергій Мойсієнко говорить, після розборів зруйнованого даху вони будуть запрошувати експертів, щоб зрозуміти, які приміщення можна використовувати надалі.
Ми б хотіли, щоб залишилось у нас хоча б дві діючих малі сцени. Це те, що ми грали сцена на сцені. Коли ми походили, ми бачимо, що в принципі конструкція витримала цей удар і вона могла б функціонувати. Хоча величезна кількість освітлювальних приборів, звук вийшли з ладу після цього вибуху, не витримали, на жаль. І дуже б хотіли, щоб у нас почала функціонувати біла сцена.
Також після висновків експертів буде зрозуміло, скільки грошей потрібно на відновлення. В першу чергу треба перекрити дах, поставити вікна та двері, відновити опалення, що допоможе зберегти будівлю від дощів та холоду. Та все це закрити своїми силами театр не зможе, каже генеральний директор. Олександра Денисенко, Роман Закревський, Суспільне новини, Чернігів.
Наразі у мене все. Випуск новин із сурдоперекладом можна переглянути на нашому ютуб-каналі «Суспільне Чернігів». Оперативно ж про події області дізнавайтеся на наших сторінках у соцмережах і на сайті суспільне крапка медіа. Бережіть себе та своїх рідних. На все добре.